Сапер — це гра, де кожен зрозумів, що таке вперше вирішити долю мирних цифр та підірватися самому на міні. Тут мислення не допомагало, адже, будучи малими, ми тикали куди-небудь. Роки пройшли, і я розібрався із цією грою.
Сапер, глава номер 1. Управління.
Ліва кнопка миші — вибір квадрату. Права кнопка миші — поставити прапорець. З управлінням ніби усе.
Сапер, глава номер 2. Як грати у цю гру?
Квадрат або точка по-простому. Навколо неї є 8 таких ж квадратів або точок. Якщо цифра, наприклад, 3, то навколо цієї цифри 3 міни. В багатьох випадках цифри кучкуються, через що розмінування стає легшим.
Сапер, глава номер 3. Пройди та не зійди з глузду.
Розпочинаємо наше проходження. Блін, оперний театр, ну. Та йоперна ти лижа, ну. Давай потихоньку. А вот тут, напевно, що. Так. І тут десь. І вот тут. Так. Ё-моё! А карачо. <laughs> Давай, вот тут. Є, я виграв перший раз. Сюда. Ну що ж, дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Пишіть свій відгук у коментарях. Ставте лайки та підписуйтеся.